Фу, йопа, мама грязя. О. І гість сьогоднішньої нашої дегустації — смажені лялечки шовкопряда. Угу. Ну, добренько, з'їмо вас зараз. Не такі то ви, напевно, страшні, коли мертві. Фу, йопа, мама грязя. О. А воняє воно як дуже мертвими жучками. Ах. Коротше, так буде простіше. Отакі струпаки. І ми їх будемо їсти. Воно розсипається, тікає. Коротше. Ух. Ніхао. Оу. Непогано. В соусі теріякі. Хрусткеньке. Можна навіть без кетчупа їсти. Так що, друзі, ставте лайкосики, підписуйтесь. Далі буде.